Всім привіт! А, значить, коротше, вибив мені такий а, одноразовий, як то виходить, пропозиція одноразова. Тобто, типу, коли її закриваєш, типу, каже, що типу, більше вона, типу, просто не, не вилізе. Вилізла вона мені за дуже дешево, дешево. А, це, ну, для мене це було коштувало, типу, ну, хай буде двісті гривень. Тобто, получу я звідси або, типу, сто відсотків чотири з половиною тисячі, получається, золота, або, типу, ну, можливо, ще й танчик достану. Також є мегаконтейнери. І також, типу, за золото ще відкриємо танк на, типу, новий танк. Собі на твінк я танк вибив, до речі, дуже сподобався танчик. Прям, ну, не знаю, типу, раніше, типу, ще <laughs> бомбив, типу, на щит його другої пушки, типу, але потім, якщо пригратися, то все просто шик. Так, каро, ні. Давайте в окошечку. Процент на танк всього лише один процент. Ну, але, типу, було діло, типу, що доставав. А я так думаю, за таку ціну, типу, золото підняти мінімум чотири з половиною тисячі. Треба було подивитися, скільки в мене було на початку. На початку в мене, по-моєму, було там щось три тисячі з копійками. Ну, ну рахуйте, типу, більше двох тисяч я вже вибив. Ой. Не сюди, а сюди. Так, ну що ж, <clears throat> поїхали далі. сто чотирнадцять СП. Ну, було б добре, типу, якби щось впало. З якихось танчиків можна було би його трошки там офнути і купити більше контейнерів на цей, на новий танчик дев'ятку. Не знаю, типу, я просто, мене, типу, просто та дев'ятка сам, з самого початку, самих початків, типу, цей, з самого, з самого першого бою, от. Зразу мене заполонило. <laughs> А ви вибивали? Хто вибив, кажіть ваші емоції? З якого контейнера? Бо тому що я, що на одному аккаунті мені там давали відкривати, типу, вибив аж з тридцятого, тобто гарантовано. Що з другого, типу, так само. А можна кару? Не можна. <clears throat> Так, обіцяли чотири з половиною тисячі мінімум. Ага. Получається, ну, типу, п'ять тисяч, більше п'яти тисяч получив. Тобто, да. Так, ну що ж, мега-контейнери. Блін, в ідеалі, типу, аби достати багато золота. Але як ми знаємо, як мегаконтейнери дають, ну це жах. А з тебе обов'язково лайк і підписка. Не забувайте. Угу. двісті п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота чорна скринька. Блін, одного, одного контейнера не хватає. Щоб отримати гарантовано. Ну, тобто гарантовану тисячу. А так, давайте збери їх усі.
А, ну да. Ех, жахливо. Добре. Збери їх усі. Про... Ух ти шо. Опа, опа. <clears throat> Тут же можна жити. До речі, на основі <laughs> вообще в мене всі танки продані. Колекційні. триста золота, добре. Так, і того. Ми маємо дев'ять вісімсот. дев'ять вісімсот. А щоб... Угу, угу. Тобто можна купити за сім тисяч. Давайте одразу, напевно, будемо купляти, ну, бо тому що двадцять тисяч я, ну, ніяк тут не нашкребу. Уви, типу, донатити. Нема в мене такої можливості більше. Зразу три. Ну, типа, просто наскільки зробили, типа, якщо за- забрати все, типа, просто, просто відкриються всі контейнери. Тобто, типа, зразу плюс два. А я не хочу, типа, я хочу по одному відкривати. Чому мене, типа, заставляє? Дивіться, що робиться. сімсот п'ятдесят золота. Ай, ти боже мій. Так, три п'ятсот. три п'ятсот. Ну, можна, в принципі, ще один такий відкрити. Продати, коротше, там той танк ФЦМ-ку. І відкрити ще один за дві з половиною. Якщо знадобиться. Знадобиться. <clears throat> Ну, блін, якщо прям вибуду, ви, виб'ю танк, це буде прям дуже добре. Боже, танків тут просто куча. У мене його тут не було, нічого собі. А я думав, що в мене прям, прям всі колекційки тут були. Ну, у мене проданих. <laughs> Краще, краще промовчу. Немало. Так, ну що ж, давайте ще один контейнер. Якщо ні, ну то уви. Значить, не судьба. Ну, не судьба. Тисяча золота. Хм. Ну, нічого, типа, в принципі, якщо вони можуть від... може відновляться, <clears throat> то можна буде, типа, кое ще купити. Там от є три триста, типа, ну, тобто один ще контейнер виходить. Так що пишіть ваші думки в коментарях. Розказуйте, як вам танк зайшов, типу, на, як... на якому це орудії краще він. Ну, мені, допустим, сподобалось, типу, перше, а потім, типу, і сподобалась і друга, типу, ну, тобто, для мене, типу, я так нормалізувався, типу, що і, і там, і там можна грати. Так що, гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли б ти це не дивився. І обов'язково приходь до мене на стріми. І до нових зустрічей, і до нових відкриттів.